Привіт, друзі! Сьогодні ми познайомимося з одним дуже цікавим птахом. Дивіться уважно, це лелека. Дивіться, лелека сідає на маленький острівочок посеред річки, щоб відпочити. Лелеки люблять такі місця, тому що тут можна знайти рибку, жабку або навіть комашку на обід. Лелека – це великий білий птах з чорними крилами та довгими ногами й гострим дзьобом. Вона неквапливо ступає по піску і розглядається в сторони. А тепер придивіться уважно до його ніжки. Ви бачите там блискуче кільце? Це зовсім не прикраса, а спеціальна мітка, яку надівають вчені. Таке кільце легеньке і зовсім не заважає птахові. Але завдяки ньому ми можемо дізнатись багато всього цікавого. Наприклад, якщо його побачать в іншій країні, то можна дізнатись, куди він літає на зимовку. А вже ж вони не залишаються на холодну зиму в нас, а летять аж до Африки. Завдяки кільцюванню крип... Завдяки кільцюванню орнітологи, це такі вчені, які вивчають птахів, дізнаються, скільки років може прожити лелека і в які країни вона літає. Це дуже важливо, бо допомагає берегти птахів і захищати природу. Отже, друзі, коли наступного разу побачите лелеку над річкою або на полі, пригадайте, яка цікава й довга подорож стоїть за його спиною. І, можливо, на його ніжці також є кільце. Справжній ключик до великої таємниці його життя.
Дякую, що були разом зі мною. Не забувайте любити природу, піклуватися про неї та спостерігати за птахами, які живуть поруч. Ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал. А ще можете залишити під відео коментар, яких пташок ви бачили. Мені буде цікаво про це дізнатись.